Всім привіт! І сьогодні я зробила такий ось новорічний подаруночок для себе, для вас, у вигляді відео, яке я мала, хотіла, точніше, зробити десь півтора року назад. Але я от... Я просто є. Цілий рік я не знімала відосики. От прям в такому форматі, що сіла, записала на ютубчик. І мені цього дуже сильно не вистачало. Тож, початок дві тисячі двадцять п'ятого, сьогодні четверте грудня. І в мене дике бажання знімати відосики. І я зараз паралельно ще знімаю відосик про кастом кімнати. І надіюсь, так далі буде. І надіюсь, я впродовж цього року буду регулярно випускати відоси. Я дуже це хочу. Так ось, починаємо. дві тисячі двадцять четвертий рік був складний. А дві тисячі двадцять п'ятий я вернусь робити відоси. <laughs> Тож давайте перейдемо до нашого мого мейковеру кімнати першокурсниці на першому курсі, яке було у двадцять третьому році. Йоу, йоу, йоу. Пошуки моєї ідеальної кімнати в Кременцях почалися в кінці липня, початок серпня. Початку серпня вже знайшла кімнатку цю. І мені мега повезло. Типу, перший захід я приїхала, подивилася на те, які там були квартири. Кімнати, точніше, здавалися. Типу, в одній кімнаті там три, чотири дівчинки. А це, ну... Ні, ні, no, no. А так, я живу в кімнаті, де я одна. І вона супер-мега класна в порівнянні з тим, що я дивилась раніше. Мені вона найбільше сподобалася. І ще й вид з вікна. Ух, та, та ти що? Сонячна сторона, ух, та ти що? І тут в будинку, окрім мене, ще дві дівчинки, тобто нас троє. І це прекрасно, та ти що просто. Я така, це воно, це нам треба, let's go. До речі, ось такий в мене образ був. Так, давайте проговоримо важливу штуку для мене. Перший раз в цей будинок я потрапила другого серпня. Другий раз я приїхала одинадцятого серпня, щоб зробити заміри ліжка, килима, де він в майбутньому місті мав би розташовуватися. І також поприбирати. Так, прибирати ми приїжджали раза чотири-три, I don't know. Далі ця красуня шістнадцятого серпня поїхала, щоб перемалювати цей стіл у білий. Дякую хазяйці, яка дозволила перемалювати цей стіл у білий. Я мега вдячна. І тумбочку на кухні. І тепер все виглядає ось так от. Ось так от. двадцять другого серпня я вже починаю привозити свої речі так по чуть-чуть. Ось такий до килим, до речі, забрали. Він просто максимально чиназис. Зазначу, що це лютий вайбік і вид з вікна просто прекрасний.
Дивіться, який в мене вид з дому. Тут є песик, з яким ми подружилися, да, Барсик? Барсик. І так, поки я ще не встигла зробити обзор кімнати, покажу, що я купила в магазині закупочки, але спочатку йду мити ручки.
На жаль, я не маю рушника. Обзор, що я сьогодні встигла купити у магазині. Дивіться, дивіться. Це для туалету. Жасмін для туалету. Ні, реально, до речі, запах прикольний, мені сподобалось. Це тарілочка. До речі, цього не буде. Це треба негайно зняти.
Обзор на гламурно-розові носочки триста шістдесят.
Так ось, я думаю, без предісторії нікуди. Як зрозуміло, я закінчила одинадцятий клас, поступила в академію в Кременці, Кохпа, йоу, студентське життя, <laughs> є тарілка рівна, біла, чиста. Беремо пульт. У нас є два пульта, ще покажу, від чого другий. О, а від чого ж цей другий пульт? Цей другий пульт. Да. Я купила лампочку, тут ще лампочка <laughs> кольорова. І тут ще має приїхати дзеркало. Дзеркало, дзеркало має стояти. Сюди ще коврик має при-, приїхати. Маю його зробити. А, і ще має приїхати подушка, <laughs> покривало. Зараз вже під'їжджає моя сусідка, і ми будемо наводити тут порядочок. По тридцятого числа ми вже сюди, скажімо так, заселяємося, щоб жити. І так. Друга розпаковка for the day. Ось такий органайзер нам ховаємо. Воно...
Якщо що, я забула про існування цього органайзера і, типу, поїхали, подивимося, чи він взагалі там існує на природі.
І далі кадри, як я реально поїхала і дивлюся на... Ой, я випадково, вибачте мене, будь ласка. Вона реально тут. Ще ж, а що мені ще кидали? А от, мені кидали ще бортянки і сміттєвий пакет.
Спойлер, ні одна квітка більше року не прожила. Вони всі замерзли. Ну, типу, оця фіалка, яка на столі, вона замерзла першої зими і пішла в кращі місця. Інші дві трималися як могли, але вони теж не дожили.
Перший обід в цьому прекрасному будинку. Ми вже все зробили. Вип'ємо за те, що ми все зробили.
А зараз давайте порівняємо ванну, як було до, коли перший раз приїхала, і як тепер. Якщо що, а ця ванна не тільки ми з моєю сусідкою відмивали, там хазяйка теж. Вона там мила, там все хорошо. Просто ми цього дня приїхали з сусідкою вже генеральне прибирання кругом зробили, все вилизали, все вичистили, що тільки можна було. Бо тридцятого серпня мали вже заїжджати, але я не приїхала тридцятого. Я приїхала тридцять першого.
Я, до речі, абсолютно не знаю, які мені речі брати. Я спочатку думала, що я буду брати одяг, типу, якщо мені його треба там придумувати образи на кожні п'ять днів. Але я ще зараз подумала, ну, Я, щоб ще сидіти, придумувати образи на п'ять днів, щоб ходити, ну, такое собі бажання, знаєте? Ну, ні. Тому я просто візьму, отак от, за ті вішалки, вішалки отак от візьму і кину в сумку. Жесть, моя кімната така пуста стала. Оце все, ну от. Розумію, звідки в мене стільки речей взялося? Ну, типу, я думала, буде набагато менше. Вау, вау, вау. Я носки замастила.
Клас!
Опа, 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 опа.
Нова житуха чекає на братуху. Коврика на стіні не хватає.
А, на, на, прийшла чисто бурсачка додому до людини, яка вчиться в академії.
Бачите це ліжко, на ньому буде спати моя сестра.
А...
Бачите цей стіл, за ним буде писати моя сестра. Бачите цю шафу? Тут будуть лахи моєї сестри. Бачите цю кімнату?
Лахіда.
А то вже туди не дивіться, бо то не моєї сестри.
Правильно, правильно.
Таблетки.
Це омега, типу рибячий жир.
А пахне як.
Не буду я спати під столом, я тебе буду спати на коврику.
Будь ласка. Не виганяй мене в моїй кімнаті під стіл, коврик.
Останні ці дні я стільки всього передумала, але все це минуло. Як шторм минає на морі.
Замер Каріниними речами. Карінина кружка, з якої п'є сама Каріна. Тапочки, в яких ходила сама Каріна. Лука з прикрасами.
Ух ти!
Каріна чайник.
Каріна чайник. Давайте веду вас трішки в курс справи, що взагалі відбувається. Якщо що, це тридцять перше серпня, ми з моєю сестрою приїхали в Кременець. Я на себе, на кімнату, на хату, а вона по справам. І цей час, що ви дивилися, вона мені допомагала прибирати, розкладати речі. Якщо що, в той самий день мені написала моя одногрупниця, і ми з нею договорилися ввечері піти прогулятися. І я, відповідно, збираюся піти, щоб прогулятися з нею. Ось такі от хороші дівчулі. Це в нас сьогодні інь-янь. Завтра перше вересня, і ми йдемо в академію. Сьогодні перше вересня, я була в академії. Прикольно, знаєте, так прикольно, там аудиторія велика, прикольно є. Ми п'ємо за здоров'я. <laughs> Я ж обзор на свій образ сьогодні не зробила. Ось так от я сьогодні виглядала. Така прям Прикольно. Пора йти їсти.
Так. Піца з хлібом. Це ж логічно. Хліб чорний, піца біла. І так, сьогодні у нас третє вересня. Я поїла. В мою кімнату нарешті впала ця квіточка і дзеркало, яке потрібно туди переставити. Wow, amazing. Ще є підставочку привезе і буде все супер. Ну, поки що ось так от.
Ось такий у нас чудовий вид зранку на Бону. <laughs> Сьогодні йду на фізкультуру, перша пара, так? Така у нас викладачка. Жіночка якась буде. Прикольно. Але Бона... Ого. Жесть. Зараз в душ переодягнутися і на військово-медичну підготовку. А ще, а ще в нас доволі класна викладачка була. Персик, да? Гарний персик. Вигулюємо пса разом зі сміттям. Ну, серйозно, ніби вже тут живу.
Наступні два-три тижні ми гуляли, вчилися, гуляли, вчилися, гуляли.
Що? Телефон. Твій. А де? Во, лежить.
Хоче жити. Так. Ковпа імені Тараса Шевченка. Місце, де хочеться жити.
Вчилися. А цій ситуації присвятила ціле актуальне в Instagram. Настільки вона крута. На четвертий тиждень проживання в цьому будиночку я розбила світильник. Чисто такого танцювала, танцювала і рукою бум, а там низькі потолки і все, нема першого світильника. А другий світильник мій дід приїхав вже його, ну, типу, ставив на місце і випадково розбив. І поставив третій. З третім все нормально. Дякую хазяйці, що зрозуміла, і все було окей. <laughs> Тож тепер це моя кімната. Ось тут, правда, тут частинками фотографія, бо немає цільної фотки моєї кімнати, я їх удалила <laughs> випадково. Тож, всім пока-пока. Дякую вам за перегляд, що подивилися це відео, що за довгий час моєї пропажі ви подивились моє відео. Відео — це я, я — це відео, моє життя — це відео. Відео — це моє життя, і ми одне без одного, просто ми з ним альфа як омега, омега як альфа, камера життя. I like it. Обожнюю це.